Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо грати Starbound, досліджувати 10-й сектор, останній сектор цієї прекрасної гри. І в попередній серії ми пробували так швиденько пробігтися по всій ієрархії руд в 10-му секторі. У нас це не вийшло, тому що ми застрягли на руді, яка називається Церуліум. Ми таки не змогли її достатньо назбирати. Для цього мені довелось перелетіти на планету 7 рівня, по-моєму, я зараз я уточню. Та, планета 7 рівня. І на ній, в принципі, не так вже я би сказав, щоб його багато було, але було. Я вже назбирав достатню кількість, навіть вже скрафтив оцей tech upgrade. 75, що в мене лишилося. Так, я все вроді переплавив, що було ще. Ага, ще золото я маю поставити на переробку. А давайте дослідимо цю технологію. Так, ми відкрили нові рецепти, тепер це можна видалити. І подивимося, що ж там у нас за новий рецепт. Віоліум. Віоліум, підозрюю, буде крафтитися, да, віоліум бар з вугілля і церуліуму. Переплавляємо весь, що в нас є цей церуліум. Тепер у нас є 72 віоліуму. Віоліум. Так, і мечі віоліуму вже так нічого-нічого собі урону наносять, я так дивлюся, 1300. Ну, все одно, поки що моя сокира більше дає. А давайте подивимося на броню з віоліуму. Віоліум. Віоліум Tech Upgrade ми можемо вже зробити. Так, і броня в нас є. І я підозрюю, що ми можемо її скрафтити. Раз, два, три. І вдягнемо її, тому що вже давно ми не робили апгрейд броні. Так. Сюди. Сюди, сюди. І тепер у нас 320 захисту є. Єдине питання лишається відкритим, куди мені викласти цю броню, яка в мене тут є. Ну, скринь нових я не знаходив, відповідно, всі скрині в мене забиті всякою фігньою. Найбільше воно тут, бачу, місце займає якраз оце от насіння, інший непотріб. Ми можемо скрафтити, в принципі, якусь скриню. Ну і тим паче, давайте швиденько пробіжимося по рецептах, чи нічого нового не з'явилося. Так, поки що я не бачу нових рецептів, але не бачу нових скринь. О, Violium Door є навіть. Chair, Violium Bed. Ferrozium. Ясно, тут вже з рецептів дуже справді багато. І поки що так, а чому в мене так мало життя?
Не поняв. Чи це в мене такий великий буст на життя додали мені? Фіг я знаю, одним словом. Окей, я думаю, що... Ні, цю броню я все-таки хотів б залишити десь. А от де? Так, давайте ці щити нафіг. Щитами взагалі не користуюся. А на її місце поставимо броню. Так, так само в мене купу урану, і ми можемо зараз полетіти на якусь іншу планету. Да, і пального у мене багато є. Ми були на сьоморівневій планеті. Давайте десь попробуємо знайти восьмий рівень. А дев'ятий поки що не хочу. Дев'ятий, п'ятий, сьомий, десятий. Не можна приземлитися. Так, щось якась біда. О, є, восьмий джунглі навіть. Навіть так. Ну давайте летимо на джунглі восьмі. Так, тут все, при тому, що в мене, по-моєму, 28 тисяч цієї фігні має бути, pixel. Крутезно, крутезно. Так, цю ресурс ми звідси сюди переставимо. Так. Ну, по суті, все є. Давайте ще трошки полікуємося. Так, нічого цікавого поки що немає. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо перельоту. Ще полікуємося. Блін, щось тепер ці бандажки взагалі стали ніякими. Дуже повільно вони мене лікують, і все. Це максимум, що він зміг. Ну, це залишки ми можемо на ліжко відновити. Прилетіли. Заодно якраз я повністю відлікуюсь. Є. Бігає тут наш оцей продавець. А чому він авіан, я не розумію. Він ж птах, правда? Чому він не моєї раси? А, він вміє двері відкривати? Круто. Окей, Warp to Planet. Подивимося, що у нас тут є на цій планеті. Джунглі, джунглі, як і попередня планета у нас на цей раз джунглі. Так, ось пташка, пташка хоче нас вбити. Ой, тут знову проблеми з гравітацією, наскільки я бачу. Так, пташка так нормально нас куснула. Так, і нам треба знову, по суті, добувати оцей церуліум, але я підозрюю, сподіваюся, вірніше, що тут його буде більше, ніж на попередній планеті. Тому що там, правда, направду з ним була якась така, ну, не те, що скажу, що проблема, але його не було вже аж так багато, що як би хотілося. Так, цей товариш, я хотів сказати, що він мирний, і, як бачу, він не мирний. Крутезна сокира, не знаю, що б я без неї робив.
Ну, вона мені дуже подобається. Так. І треба ще контролювати, скільки мені потрібно цього церуліуму. Мені справді потрібно дуже мало. 10. Ну, десь ще. Ну, як, ну не дуже мало, але небагато мені потрібно, скажімо так. А, і давайте так, ще пальне позбираємо. Пальне нам теж потрібно. Цей товариш, ти мирний, не мирний? Мирний. Прикольно. Мирних ми не чіпаємо. А оцей точно не мирний, бо я вже раз його зустрічав, але він звідти не вилізе. О, і тут є плутоній. На цій планеті вже зустрічається плутоній. Плутоній ми теж забираємо. Плутоній — це теж пальне, нагадую тим, хто не пам'ятає або не дивився попередніх серій. Трішки ефективніше, по-моєму, ніж ураній. Так, це ми теж заберемо. І дерево нам доведеться зрубати, щоб все тут забрати. Зокрема, і діаманти. Діамантів у мене теж, до речі, доволі вже достатньо, по-моєму, майже сотня, тобто сотня переплавлених діамантів. А це означає, що, як мінімум, якщо з'явиться якась діамантова руда, то слідуючи досвіду попередніх руд, як вони крафтяться, нам, по суті, вже достатньо діамантів і для руди, і для зброї. І, по суті, навіть, по-моєму, для апдейту вже вистачить. Хоча, може, для апдейту якраз і не вистачить. Якщо вже, в принципі, такий буде якийсь апдейт алмазний, що з алмазної руди треба буде робити його. Так, тут я так бачу, на перший погляд більше цього церуліуму. Правда, можливо, це мені тільки здається, але на поверхні його є точно більше. І ураніуму тут більше. Одним словом, восьмилевельні планети вони рулять в порівнянні з сьомим левелом, і це не може не тішити. Так, тут ми все забираємо. Ну і ще зрозуміло, як поза відео, я, будучи на цій сьоморівневій планеті, я набагато глибше закопався, ніж я був на відео тоді знімав. Ну, зрозуміло, що там під землею більше ресурсів. Так, оцей чувак мене трошки зачепив. Під землею там набагато було більше ресурсів, зокрема, там більше було алмазів, платини, і якби от саме тому я так нормально на алмазах піднявся. Тому що я там так погуляв собі. Покопав ресурси, подобував. І, в принципі, тепер у мене з цим нема проблем. Так, з цими хлопцями треба розібратися. По-моєму, вони вже дуже багато, по-моєму, щось по 200 pixel вони дають, ні? Можемо зараз перевірити. А, ні, не, да, ну майже 200. Цей, по-моєму, взагалі останній нічого не дав. Знову купу алмазів. Не можу я повз них мимо пройти. І, зрозуміло ж, ресурси для перельотів. Вони нам зараз будуть дуже необхідними, тому що літати ми будемо часто. Ну і в кінцевому треба буде нарешті вже десь починати пошук так би мовити, хоум планети, домівки. Але я би це почав робити тоді тільки, коли би повністю розкрив всю вже от вертикаль цих ресурсів. Повністю дійшов до максимального ресурсу і далі би залишалось тільки побудувати хатинку, ну і літати по планетах, шукати такі от максимальні рідкісні предмети. Як, наприклад, оця сокира, бо я підозрюю, що це якийсь рідкісний предмет. Надто вже багато в нього пошкодження дає. Так, це ж та пташка зараз на мене загриться, ні? Ні, не загрилась. Все добре. Давай, все, помирай. І не напрягай нас. 32 тільки в нас є ресурсу потрібного нам, і це, в принципі, поки що мало, мало. Знову ж таки, ми можемо вимкнути запис і трошки закопатися. Але я би все-таки хотів побігати. Так, це мирний, не будемо перед ним махати сокирою. Там був якийсь бафер, бафер нам не потрібен. Баферів на восьмих планетах я взагалі боюся, там якась там моментальна смерть, ще щось таке може бути. Так, плутоній забираємо. Ай-яй-яй-яй, випадково, випадково, чувак, вибач. Я не хотів тебе вбивати. Щось геть забув, що у мене я біжу з сокирою. А не з своїм буром. Так, це ми вирубуємо, і тут є якісь невеличкі поклади. Просто прикольно збирати під землею оцей церуліум, тому що там він реально дуже великими, якби, ну, от покладами стоїть, там можна знайти його якесь таке от родовище і накопати штук 80 з одного кусочка, з одної ділянки. І таким чином це набагато ефективніше, ніж тут на поверхні його збирати. Але я би хотів побігти по поверхні, ну, по-перше, скрині цікавої, тут можна дуже такий якийсь цікавий лут дістати. А по-друге, все ж таки зустріти якісь побудови, якісь генеровані мобів, NPC і т.д. і т.п. Це теж, якби, елемент game play, про який не варто забувати. Так, заберемо уран. Скільки у нас там 60 вже є. Ну, ще лишилось десь 20, і цього буде точно достатньо нам. Більше нам 80 не треба цього церуліуму на виготовлення апгрейду чергового. Так, і от тут ще є якась порція його чергова. Заберемо. Так, це явно не мирний чувак, але він нас не помітив. А от ці помітять. Так, і там є діамантики. Діамантики ми не пропустимо. Так, з цим розібралися. І з цим розібралися. І тепер давайте заберемо заслужені діаманти. І заодно я подивлюсь, скільки у нас там їх є.
Так, ще чуть-чуть і все. Так, і діамантів у нас є 94 і 34 на переплавку. В принципі, вже тут за сотня. Це чиста сотня. Так, цей товариш зараз на нас нападе. І навіть, до речі, трішки задасть урону. Так, звідси ми забираємо цей церуліум. 69. Фігня лишилася. Так, біжимо вперед. Не знаю, навіщо я збираю ці пелюстки і волокна. Я так і не зрозумів, що з ними можна робити. По-моєму, ну, крім фарб. Фарби, я знаю, з ними можна робити, але навіщо фарби, це взагалі інше питання. Який толк з фарб, крім того, що це якби красиво і... Хіба от, ну, напевно, в мультиплеєрі це все кльово. Там, щоб броню малювати і інші речі робити. А, чуть не попав на нього. Так, а це мирний, да? Мирного не будемо чіпати. Заберемо цей діамантик. І ці діамантики заберемо. І цей церуліум заберемо, який тут є внизу, і там трошки далі. І факел тут поставимо, щоб... О, тут навіть трошки більше є вже цього церуліуму, наприклад. Тут якесь прикольне родовище. Все, по-моєму, до речі, вже можна вертатися, ви просто викопавши це родовище. Але ми ще ці діамантики заберемо. О, якраз гарно сутеніє. По-моєму, ми вчасно набрали потрібну кількість ресурсів. Так, блін, чому от завжди, от, коли ти вже майже добираєш до кінця потрібні ресурси, тобі залишається просто чуть-чуть-чуть-чуть, ти якраз потрапляєш на якесь таке велике родовище. А тобі вже стільки не потрібно ресурсів. От так завжди. Окей, забрали ми ці штуки і давайте телепортнемось на корабель. Одразу ж поставимо на переплавлювання цей церуліум. Давай вперед. Так, це якісь саджанці, нам вони не потрібні. Так, ці фішки ми сюди поставимо, волокна сюди, волокна у нас теж дуже багато. В принципі, ми бандажки вже давно не крафтили, я пам'ятаю, тоді останній раз так, достатньо скрафтив їх. Так. Залишки викладаємо. Срібло теж переплавляємо. А, це плутоній. Плутоній у нас сюди піде. Блін, знову таки один пелюсток забув викласти. Так, бігаєш туди-сюди. Золото переплавляємо. Церуліум ще плавиться. А, діамантики, звичайно ж, діамантики ми теж переплавимо. Можна всякі лишні фігню повикидати за цей час. Наприклад, всі ці ресурси, які нам наразі не потрібні. Поки що. Ніхто не каже, що в подальшому ми десь не будемо їх добувати, щоб щось, наприклад, побудувати, але наразі обійдемося без них. Так, є. Церуліум, це ми можемо, до речі, це ми можемо переробити.
Ні, не можемо. Тоді ми просто викинемо, щоб він не займав нам місце. І в печі ми... Так, як ця штука називається? Віоліум. Віоліум бар. 56. Зробимо. Тепер у нас їх є 65 цього віоліуму. Віоліуму. Так, діамантики. Во, діамантики вже багато, 105. І тепер що? Тепер давайте апгрейд. Подивимося, де він там є. Віоліум Tech Upgrade. Скрафтимо, вивчимо і викинемо. Що він нам більше не потрібен. 25 на ще є віоліуму. Давайте ліжечко. Або ні, давайте просто поки що лишимо цю руду в спокої. І подивимося, що в нас там наступне. Наступне. О, нарешті, Рубіум. Рубіум бар. І ми одразу можемо крафтити мечі. 2000 одним мечем. Оце крутяк. Все. Сокира своя відпрацювала. Два меча. Будь ласка, нам. Сокиру ми поки що відставляємо і ставимо мечі. Ну, сокиру ми, звичайно, не викинемо. Така сокира, вона прикольна. Ми поставимо її десь сюди. Так, і, по-моєму, я все забрав. Хіба оцей пістолет ми теж можемо, в принципі, його перепалити вже. Та й оцей вже, в принципі, вже так само не дуже потрібен, але нехай ще буде. І давайте подивимося, скільки у нас лишилось цього 43 рубіуму. Ну, ми одразу, по-моєму, можемо скрафтити. Є наступний вже tech upgrade? Рубіум Tech Upgrade є. Цікаво. Але на броню нам не вистачить його. Тому я думаю, що доведеться нам полетіти на планету наступну. Тепер вже буде планета 9 рівня, на якій я вже раз був. От, до речі, він є сніговий, але я би в сніговий біом не хотів летіти. Так, джунглі 5, джунглі 5. Савана, метеорити 9. Так, а ще десь тут щось є. О, давайте. Тут купа планет. 10, 10, ні, хлопці, 10, 7. Теж не цікаво. 7, 9. І це в нас Grassland. В принципі, непогано. Давайте полетимо на Grassland цей. Так, я би ще закинув. Якщо я закинусь. Це явно йому забагато буде. А так? А так буде нормально. Заправимо повінця. І полетіли. Так, тут вже навіть не пам'ятаю, скільки тут pixel є. Я би все-таки нарешті десь на якійсь планеті дістав скриню і почав би викладати свою руду. Тому що руди мені вже, ну, дуже вже багато цієї руди, і з нею треба щось робити. Так, тут все чисто.
Або просто знайти нормальні шафи і позамінювати ці всі маленькі скрині шафами. А от таку штуку я вмію крафтити. Підозрюю, що я так і не навчуся її крафтити, і доведеться бути без неї. Так само варто було би тут все почистити, лишнє повикидати, звідси, наприклад, якісь флаєри, ліхтарик, навіщо я це все тримаю, оцю фігню навіщо я тримаю. Да, тут, до речі, є що повикидати. Wireless генератор. У мене, по-моєму, був вже такий wireless генератор, його теж можна викинути. Ей, чувак, виліз з мого ліжка, альо! Я якраз згадав, що треба було полікуватися. Окей, обійдусь без тебе. І давайте варпнемось на планету, подивимося, що нас тут чекає. І тут нас чекає рубідіум. Це прекрасно. Його тут я бачу в нормальній кількості. Раз він так на поверхні лежить. Значить, проблем з ним не буде. Ми назбираємо, по суті, на наступний tech upgrade. А, і на броню ще треба, блін, значить треба більше, ніж я думав. Тобто треба це не... Ми так просто 80... А, ну на tech upgrade у нас є, на броню потрібно. 30. На броню, по-моєму, треба 70, чи так само 80. 80. Значить, це треба десь 160 руди. Що це таке? Це silver. Окей. Поїмо. Так, а ось якісь хлопці. І не долітаю. А! Ніфіга собі мене. Так, хлопці. Хлопці мене так нормально побили. І тут, до речі, дві скрині зразу. Одразу так. В одній. В одній крутезна якась гвинтівка. Так, цю ми викидаємо. До речі, не факт, що крутезна, але ми її беремо. Так, а в цій 400 pixel. Ну, такое. Блін, що мені з цими бандажками? Я вже не можу так, ну от, лікуватися по чуть-чуть, по чуть-чуть, отак от. Воно трохи задовбує. Так, і якщо чесно, це мене не тішить, що тут без броні доволі складно. В теорії ми можемо закопатися. Але якщо чесно, копати це не найкраще на відео, якби не найкраща активність на відео. Тому я би віддав перевагу все-таки трошки побігати по планеті або накопати поза відео, але все-таки я підозрюю, я підтримую ідею пробігтись трохи по планеті. В принципі, бандажок нам не шкода, ми можемо їх накрафтити. Так, там що там? Який милий чувак. Але я підозрюю, що ти агресивний милий чувак. Якщо ми в тебе будемо стріляти.
Ну, така я собі пушка, нічого такого особливо в ній не помітив. Єдине, що мені не подобається, ну, її от перезарядка, вона, звісно, дуже довга. Нічого. Спробуємо знайти іншу, а в принципі наразі хай буде така. Але я отак не зрозумів, підозрюю, що це був мирний чувак, да? Ні, не мирний. А-а-а! Чого ти на мене напав? У тебе таке аж приємне лице, обличчя. Блін, бандажок дуже багато буде йти на оцих всяких. Так, вбиває їх двома ударами. Тут головне просто першим удар завдати, і <laughs> тоді все окей. А якщо вони встигають тебе десь там якось там загнати в кутик, то все далеко не окей. Дивіться, які тут поклади і урану, і алмазів, і цього рубідію. Так, ми зараз це все акуратно позабираємо. Так, алмази теж заберемо, і врешті цей рубідій лишається. І там якийсь бафер. Я пропоную його перевірити, цей бафер, що там в нього буде. Так, рубідій ми забираємо. І тут ще є рубідій. Так, стоп, це не рубідій, блін. Це плутоній я збираю. Я думаю, щось не так. Щось не може так бути багато цього рубідію одразу, а це був плутоній. Ну, плутоній теж непогано. В принципі, рубідій в нас от тільки зараз ми його знайшли, і у нас наразі всього-навсього його... Так, стоп, хлопче. Так, це в мене якийсь... А, speed boost. Прикольно. Speed boost це кльово. Тут ще маленький кусочок цього рубідію, ми його заберемо. Так, ай, куди полетів? Так, тут вугілля. Що, вугілля у нас вже багато, але ми теж це заберемо. І що ж, давайте, я думаю, на секунду я вимкну запис. І ми повернемося вже, коли буде або щось цікаве, або коли я справді назбираю потрібну для апгрейду кількість ресурсів. І тоді ми повернемося. Отож, після тривалих таких копань, тривалого процесу копання, я назбирав необхідну мені кількість, а точніше 42 в мене є рубідіуму. І крім того, я ще вже поза відео зробив собі броню з рубідіуму, тепер у мене захист 400, і в принципі можна сказати, що я вже на 9 рівні почуваю себе спокійніше на 9-рівневих планетах. Так само я накопав дуже багато діамантів, у мене тепер їх є 174, я вам так скажу, що там я докопався практично до рівня лави, там цих діамантів просто море. Ну, їх просто треба мати час, щоб це сидіти, це викопувати, тому що вони оцю в руду, цю магматичну, таку дуже міцну руду, якби вросли, і там їх дуже важко довго викопувати. Але, в принципі, якщо я кажу, мати час і натхнення, то там цих діамантів просто дуже багато. Окей, зараз давайте скрафтимо апгрейдер.
Десь він тут, от і ні, Rubium Tech Upgrader. Скрафтимо і подивимося, що ж він на цей раз нам відкриє. Які схеми. Так, для цього перейдемо сюди, і в нас тут нічого не змінилося. Далі цей самий Рубіум. Віоліум. Тобто, чи може це означати, що Рубіум найміцніша броня, яка тут є? Найміцніша, найкрутіша зброя. Імперіум. Імперіум це цікавіше. Імперіум бар є такий, та. Ясно, нам все одно потрібен Рубіум. І з цього Рубіуму ми можемо робити цей Імперіум. Є Імперіум броня? Так, тут релегіонера броня, це оця, яка зараз в мене. Це вже було, це було, це було. Є. Броня імператора, це Doom Lord. Броня темного лорда. Interesting, interesting. Щось мені, до речі, підказує, чи я це згадую, чи ні, але мені фігурує, що тут немає нічого алмазного, тобто формально оцей Doom, оцей от, ну, одним словом, це, що ми щойно дивилися, це є останньорівнева броня. Давайте я ще подивлюся, скільки там меч дає. Так, це титаніум, це нам не те. Так, це взагалі фігня якась. Да, де я згубив вже його? Імперіум, Імперіум. Дюрелсель. Так. Не гуглиться воно так нормально. Блін, де я одів? Так, Ферозіум це було, Ферозіум це... От він. Чи ні? Дюрестіл вже було. Так, де це Імперіум? Це стіл звичайний. О, ось він, Імперіум. Блін, він в самому кінці, по-моєму, та? Майже в самому кінці. Так, я хочу подивитися, скільки там... Стіл, Імперіум. Одноручний меч. О, одноручний меч 2,8, 2858. Да, серйозно. І що ще нового тут відкрилося? Давайте швиденько переглянемо. Рубіумна лампа. Двері, крісло. Такое, ферозіум. Значить, нам треба рубіум збирати. Це така остання, по-моєму, фінальна броня, фінальний ресурс. І мені подобається насправді оцей червоний колір, це як воно зроблено, тому ми можемо, в принципі, і з нього робити фінальну нашу базу. Так, це ми, звичайно ж, переробимо. Купу у нас ресурсів, купу, звичайно. Так, мені навіть цікаво, що я з цими алмазами буду робити. По-моєму, якихось таких алмазних блоків я не пригадую, щоб вони тут були.
Окей, друзі, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати цю серію. В наступній серії ми вже скрафтимо ресурси оцей Imperium Set, візьмемо цю Imperium зброю і подивимося, що далі будемо робити, тому що що наразі далі робити, я не знаю. А саме в цю секунду я кажу вам, бувайте, з вами був doctorjuta, це був Starbound, підписуємося на канал, ставимо пальці вверх і до зустрічі в наших наступних чергових серіях. Па-па!